Рятувати та захищати, а ще радувати та надихати. В головному управлінні Де Ес Ен Ес відкрили святкову ялинку. На свято завітали діти з печивом власного приготування, а новорічні красуні допомагали з вбранням запорізькі берегині. Трохи позитивних новин далі у випуску.
Зимові свята у розпалі, хоча цьогоріч масові заходи заборонені, а Запоріжжя залишилось без головної ялинки міста. Втім, фахівці служб, що двадцять чотири на сім стоять на варті нашої безпеки, все ж намагаються створити святкову атмосферу. Для цього в головному управлінні Де Ес Ен Ес Запорізької області рятувальники встановили власну зелену красуню. Особливу увагу приділили прикрасам. Ялинкові іграшки виготовлялися запорізькими берегинями власноруч з молитвами про захисників і захисниць України. Одним із таких є і мужні герої-рятувальники.
Наші запорізькі берегині, які дуже довго працювали перед початку, до початку всіх різдвяних новорічних свят і приготували нам такі чарівні подарунки у вигляді новорічних іграшок, які ручної роботи, вони вкладали свою душу, свій талант, тому що не знали, як подякувати героям без зброї, нашим рятувальникам, але вони своїм талантом хочуть нам віддячити.
Іграшки вишиті і освячені. Відтак, зелена красуня не лише святковий традиційний атрибут, але й символ єдності, віри у майбутнє.
Коли ми вишиваємо, ми завжди молимося. Всі нитки, вся тканина, яка сьогодні прикрашає ось ці кульки, вона, вони всі освячені у нашого владики Фотія. Тобто все це несе дуже сильну таку силу. Коли наші дівчата вишивали, вони мріяли лише про перемогу і за те, щоб ви всі були здоровими.
Та які ж зимові свята без смаколиків? Про це потурбувались наймолодші мешканці Запоріжжя. Юні містяни власноруч приготували імбирне печиво.
Ой, наш кролик. Сюди.
Малеча зазначає, найбільше їм сподобалось працювати із тістом та за допомогою різних форм робити заготівки.
Фігурки робила з сердечка і ялинки. Для наших захисників, наших пожежних, наших воєнних, хто, хто трішки постраждав. І ми їм усім допомагаємо. І робили такі смачні печива.
Дітлахи випекли понад п'ять кілограм смаколиків. Усе печиво вони передали рятувальникам, захисникам і захисницям України.